На бумазі.
На бумазі?
Все делается на устно.
А хто давав таке розпорядження убирати?
Голова, вуличний депутат.
Ворончук?
А чим ми забори поломані ремонтувати?
Справа не в тому, що там люди спокон віков ходять на електричку.
Ну і буде там стежка.
Де вона буде?
І тудою еті, гроби будемо носити, тудою окружна дорога буде.
Ви забор... Яка? Вітя?
Рано чи пізно ця стежка людьми зроблена, вона захорониться, Лариса.
Ні, вона сказала, що убирати, ми з нею говорили.
Її забор ніхто не трогає. Хай вона там сидить собі, вона бачила, де вона хату купляє.
Я розумію, але є санітарні норми.
То вона сказала, що вона відступила від межі, а межа — це забор кладбища.
Не треба було вступати. А я кажу, що
То якщо вона подиме, почекайте, якщо вона подиме зараз кадастровий цей свій номер і виміряє це, то вона вас подвине назад із цим забором. Ви розумієте?
Справа не в тому, є санітарні зони.
там чорнов зламає, там був забор.
Вона своєї землі відступила, каже, і що?
Та то все це саме.
Ну, давайте ми у вас там пів метра одріжемо.
Ну, а ми соберемо чоловік 20 і докажемо, що там була стежка і.
Так вона і є там стежка. Для чого її убирати?
Так стежку ніхто не вбирає.
А на що ви взагалі?
А забор тоді убираєте для чого?
А ви знаєте, що по законодательству?
По плити треба. І гроби носити те саме.
А чого?
Немає куди, там руки обдираємо об те саме.
Подожди, гроби Подожди, Вітя, гроби заносяться через центральні ворота, а не по закутками.
А якщо в ту сторону похорон йде процесія, так і.
Так яке центральні ворота для цього є.
Що, ёлки-палки, бля, ну ти що? Ну в
Ну я нічого, я
Хорошо,
центральні ворота
вообще.
добре.
заходять, а потім несуть направо, наліво несуть.
Ну правильно, да.
Добре, а чекайте, можна таке запитання? Ну, це взагалі якби являється матеріальністю селища, скажімо так, да? Вот, на це мало якби, це мало питання виноситись на сесію, обговорюватися, якесь розпорядження письмове малось надаватися. Він що, сам собі хазяїн на селі, що хочу, то роблю, як у себе в дворі, чи як виходить? Ну він завтра захоче в мене хату мою знести.
Ну це все в селищній раді питайте. Це...
Він завтра захоче хату мою знести. Ви прийдете, будете зносити чи як?
Мені сказали, там бери, там ремонтуй своїми хлопцями, блядь, те саме.
А куди ви їх переносите, ці плити?
Як куди?
Забор, да, куди ви їх переносите?
Там, де поломані, поломані виймаємо, а за те саме.
Ну це ж не вихід, так можна все кладбище розібрати.
Ну, машинами ламають біля центрального.
Віть, так можна все кладбище розібрати і переносити з місця на місце.
Цей забор буде розбиратися і ще буде мусорка обгоражуватися там від городів, щоб кульки весною по всіх городах, до твоєї хати, мабуть, до твого будинку несе те саме вітер.
Ну, подожди, Віть. Ну це неправильно.
Вінки пластмасові.
Ну чекайте, а чому не можна заказати нові пліти?
Ну там забор то й не треба. Рано
Ну як не
Ну як це не?
чи пізно його все одно там не буде.
треба?
Ну.
Ну як це не треба? Кладбище по законодательству має бути
Та стежка
Повинно бути загорожено.
огорожено.
там залишиться.
Кладбище по законодательству має бути огороженим. Чи ви примкнетеся до людей у забор і все?
А чого, кладбище треба двойним забором огоражувати чи як?
Не двойний, це частний, Вітя, це частний,
Ну він же отгороджений той забором металевим хазяйки.
Яким? То металевий, <laughs> металевий то сусідки.
ну це безполезно.
Ну, сусідки.
Забор. Ну, така.
Це неправильно.
Ну, між двома сусідами ж немає, щоб забор одного сусіда і забор другого, і між кожним сусідом стежка должна бути, да?
То ви хочете кладовище, якби додати її землі. Чекайте, ви хочете тоді взяти її у ділянку, яку вона оставила.
Що вона в ділянку? Хто там вже буде хоронити? Там буде окружна дорога.
Ну, пів метра.
Тут...
Пів метра, а длина ділянки яка, то там висотка ціла вийде.
<laughs> Ну, реально, там.
Ну, стежка так само залишиться, тільки без забору.
Ні, чекайте, людина пішла на зустріч населенню. Вона отгородилася, відступивши на своєї ділянки.
Подожди. Можна я скажу два
Це раз.
Ну, це не
слова?
А по-друге, забор стояв там іспокон віков.
те саме.
І кладовище по закону має бути обгорожене.
Я мала людина, мені сказали, я розбираю і роблю роботу.
Вітя, можна я скажу два слова?
Кажи.
Да.
Вам хто сказав?
Це в селищній раді треба
Хто вам сказав цю роботу робити? В селищній
Жеребцов.
такі питання.
раді?
Хто вам?
Жеребцов сказав. Ви напишете на бумазі, що вам сказав таке розпорядження?
Да. На чого не напишу?
Все, людина напише, що він при чому? Йому сказали робити.
Хорошо,
Обіцяли
Давай зараз я бумагу
все.
гроші дати.
даю.
Вам обіцяли заплатити за це гроші, правильно?
Лариса, ми цілий день працювали, давайте другим разом. Це не воно не горить, ніде ця стежка не дінеться. Ми голодні, цілий день і землю
Ні, так ви не...
Хорошо, добре.
кидали і ще один прольот загородили.
Вітя, ви не розбирайте, не робіть дурниць.
Добре, якщо я завтра заїду, ви покажете мені цю бумажку?
До вас участковий приїде, ми пишемо заяву, ви дасте покази, що хто вам сказав це робити і що вам пообіцяв.
Добре, добре, добре.
Тобто це тут немає чого. Як ви не робите, вам сказали заробити, гроші кажуть це не робити.
Ми до вас не маємо якби таких толком претензій, але
До тебе претензій ніяких, понімаєш?
Та
Нас просто...
має бути все
я ж не сам з голови це
Понімаєш?
законно.
придумав, Лариса.
Ні, понімаєш, Вітя, якби воно
Все, питань немає.
Законно має бути.
Вам сказали, що ви.
розбиралося там на сесії, або на земельній комісії виносилося, або на виконком виносилось, люди би знали, що робиться. А так дзвонить людина, возмущається, каже, на якому основанні це все робиться. Через то ми приїхали подивитися, бо голова йому позвонив.
Ну, я пояснюю. Тобто у нас у селі происходить, що голова наш сам собі хазяїн на селі, на всьому, як у дворі, да?
Розвертаюся напроти центральних воріт. Ну, да.
Завтра скаже мені хату розібрати, ви прийдете хату мені розберете.
Та ні, та ні, що це так.
Ну чого? Ну він же ж указівку таку дав.
Ну, я до вашого будинку ніякого відношення не маю,
Що?
Вітя,
Ні, ну я образно там.
до кладбища вроді.
положено, щоб це виносилось і розглядувалося або на виконкомі, понімаєш?
Лариса, от дивися, ну, розвертається транспорт, збили стовба, там і подфарники валялись.
Угу.
Біля центральних воріт перший зразу прольот, от фіртки, як виходить.
Ну.
Поміняли.
Ну правильно зробили.
Стовп відходить, плити не, туди в замок не заходять, вітер подує любого, і там збили стовба, він отак хитається від вітру.
Сільська рада не збідніла.
І три плити теж поломані.
Це офіційно треба
Добре,
Нижня центральна,
робити.
хорошо, а цю сторону відновлювати?
там біля криниці.
А цю сторону відновлювати чим?
Ну, от примерно плита випаде, травмірує жінку, дитину, ну все.
Так а при чому
Ні, так треба було
Ну хто,
тут це?
писати.
Жеребцов сяде чи я, бля?
Ні, подожди.
Я ж наглядач, бля, це ж моя ета.
Вітя, Вітя, ти повинен був написати заяву, прошу виділити кошти на заміну.
Скажи, куди ти дивився, бля? Я заінтересований, щоб воно було поремонтовано.
Так я говорю, ти повинен був написати заяву, так як ти відповідаєш.
Він от є, тот самий, він спригне, він не сяде, а мене посадять, бля. Я буду козлом відпущення.
Ти чуєш, що я кажу? Ти повинен був написати заяву.
Так для цього мають бути документи і розпорядження у вас на руках голови селищної ради.
Я зрозумію. Я напишу бумагу, що мені селищний голова сказав міняти, і все.
Ну і все, все, все без питань.
Хорошо.
Вибачайте, ми голодні,
Добре.
Не нервуй, да.
нам треба щось.
Добре.
Добре, до побачення.
Ти не мішай сюди.
Да.
Гроші ніхто не платить, ми працюємо на добровільних началах.
Безплатно?
Берштейн, да.
Ну це хорошо, це дуже хорошо.
Так і напишете.
Це добре.